Привіт усім, хто дивиться нашу програму «Паті з FM-TV». Хто мене ще не знає, я Володимир Бирюков. І зараз ми знаходимося на першому національному. Саме зараз відбудеться відбір національного конкурсу «Євробачення».
Unbreakable, unbreakable. You can't kill me more. Swim against the stream, following your wildest dream, your wildest dream. Swim against the stream, following your wildest dream, your wildest dream.
Ну що ж, тільки оцей плакат говорить про те, що ми знаходимося на першому національному телеканалі. І що саме цікаве, де проходить відбір Євробачення, ми вже 10 хвилин майже не можемо знайти. Адже тут надпис «Телеакадемія» та «Надвечір'я». А де Євробачення? У національний відбір пісенного конкурсу «Євробачення» увійшло 22 фіналісти, серед яких був і Макс Барских, якого повернули шанувальники через інтернет-голосування.
Music's going on, it makes me dance. Crowd is screaming oh, right in my head. Faces in the dark begin to blur. Only things that I wanna, wanna, wanna.
Але до фінішної прямої дійшов лише 21 фіналіст. Свою кандидатуру зняв Олексій Матіас, мотивуючи це тим, що його продюсер Владислав Багінський був членом журі півфіналу, і це викликало чимало чуток з боку преси стосовно його 100% перемоги у нацвідборі.
Долго по реке терзаний плыть, ясно то, что надо жить, жить.
Національний відбір проходив у прямому ефірі, але найцікавіше залишилось за лаштунками.
Не скажу.
Свої перші враження після виступу розділяли учасники з представниками ЗМІ, яких не пустили до концертної зали. Зачем тебе вообще надо Евровидение?
Ну, мне хочется испытать эту атмосферу творческую конкурса, атмосферу закулисья, но нервов, концертов и как-то праздничную атмосферу.
Почему песня The Dance стала вот у тебя в выборе? Ведь есть много других композиций, которые, кстати, в проекте, да, вот мы в хорроре будут.
The Dance — это новый сингл мой. 20 февраля выходит первая часть, я уже ее видел, это будет что-то грандиозное. Я надеюсь, что она понравится каждому зрителю. И, честно говоря, песня Dance, на мой взгляд, как бы актуальная, наверное.
Хорошо, как прошла презентация в Москве? У нас была в Киеве пресс-конференция, потом она была в Москве.
Да. В Москве все прошло очень хорошо, с очень хорошими отзывами.
Люди, которые приходили туда, гости, артисты, им очень понравилось, честно говоря. Мне было очень приятно, что они оставляли свои комментарии по поводу происходящего. Пришел Филипп Киркоров в том числе, посмотрел и сказал, дал свою оценку. И, честно говоря, очень, по-моему, всем понравилось.
Ты уже выступил, ты показал свой номер. Будет ли он отличаться от этого, если ты вдруг победишь, вот, будет отличаться ли он кардинально в Баку?
Он будет доработан, и там еще будет очень много интересных сюрпризов и шоу.
Хорошо. Как ты думаешь, почему ты стал вот объектом скандала вот именно вот в этом отборе? У нас что не Евровидение, то, естественно, скандал. Как думаешь, почему выбор упал именно на тебя?
Ну, может быть, потому что я показался кому-то конкурентом.
За декілька годин до перемоги Гайтана розказала, що напередодні фіналу втратила голос.
Надеюсь все-таки, что песня, когда сильная, поется от души, даже можно и приболевшей быть.
Едуард, вітаю тебе з виступом. Дякую. Ділися враженнями, як все вдалося, все як хотів.
Все супер, все класно, мені все сподобалось, вдячний всім. І хочу подякувати всім, хто проголосував чи голосує за мене. Так, вдячний за підтримку, за все. Я гадаю, все так, як ми планували.
Добре, знаю, що в пресі був якийсь скандал про те, що якось пісня в тебе плагіат.
So let me be the one to hold you, forever waiting to be with you now.
Ну, можу сказати так, що у усіх великих композиторів завжди, як би це сказати, слідкується почерк, і можна його прослідкувати у декількох їхніх роботах. А музика складається не тільки з мелодії, а складається також і з гармонії, з тактів, акордів, мелізматики, з оспівання мелодії. Це все є твір.
Зрозуміло. Взагалі, як тобі підготовка першого національного до національного відбору?
Цього разу, чесно кажучи, із тих декількох, на яких я був, мені здається, саме класне, тому що і режисери хороші, і сцену вони зробили грандіозну, і екрани молодці, чесно.
Національний відбір в Україні йде повним ходом. Вже майже половина конкурсантів виступила, і зараз ми знаходимося за лаштунками нашого відбору. Як ви бачите, це гримерки, і на перший погляд вони нагадують картковий будинок, і якщо на них дмухнути, вони розваляться.
Boy, take my hand, let's enjoy.
Ти можеш зайти, але ну, ладно, заходь.
Угу. Це володіння співачки Шанис.
Да, черевики, бач, туфлі запасні, вдруг там ноги, як там, туфлі.
Навіть тумбочок немає. Навіть ручок немає в тумбочках, щоб щось забрати.
Да, я просто все вже зняла. Все. <laughs>
Ага. Ти готувалася до нашого приходу.
Я з собою забираю.
<laughs>
Ну, правда, зеркало, я думаю, як його внести краще. Мені потрібно зеркало вдома.
О.
<clears throat> Нема вдома зеркала.
Це на такі колодочки закривають гримерку.
Да, це я теж забираю. <laughs> Я з собою.
Ага.
Ну, тут бачиш, три
Ну що, як завжди, багато речей, одразу видно творча.
колготки.
Угу.
<laughs>
Чоловіча кепка.
Брюки, чоловік. Да, не будемо казати, чи я.
Твоя? <laughs> Ні.
Ну.
Добре, ти сьогодні виступала під номером 1.
Угу.
Поговоримо вже про Євробачення.
Да.
Жарти жартами, але все ж таки. Як ти вважаєш, чи ця цифра тобі принесе успіх? Ти дійсно будеш першою?
<laughs> Да. <laughs> Я не знаю, що казати, тому що конкурсанти сильні, все сильне, голосування, я думаю, багато залежить від шанувальників, від фанів.
Да?
В принципі, від них все залежить, тому що є, знаю, певних артистів після інших, скажімо, конкурсів, фани залишились, їх збільшилось ще більше і більше, більш це чоловіча, скажімо, половина людей.
Угу. Угу.
Тому я думаю, мої, так, скажімо, думки все ж таки за чоловічу сторону, чи то гурту, чи то виконавця. Я думаю, що все ж таки перемога, ну, трошки, скажімо, я не скажу, що це там об'єктивно, чи як правильно, об'єктивно, да?
Об'єктивно.
Я думаю, що це не дуже об'єктивно, тому що все ж таки, ну це так уже зовсім на серйозну тему, скажімо, як на мене, певно, якщо можна так сказати, хвороба фанів, тому що голосують все ж таки не трохи неадекватно, в плані голосують за своїх, не знаю, кумирів, але якщо казати з точки зору оцінювати там музичної якоїсь критики, то я не вважаю, що це самі сильні виконавці для того, щоб представляти країну на Євробаченні.
І, ну, да, кумирів.
Для просто там хорошого продукту, та й хорошого продукту я толком і не чула від цих людей.
Угу. Ну, дивись, ти була на «Голосу країни», приймала участь, і ти протрималась досить довго. Ну чому ти вважаєш, що за тебе...
Чого ти так дивишся?
Ні, я не дивуюсь, тебе чудовий голос. Але все ж таки ти кажеш, що будуть голосувати більш, ну, дівоча аудиторія буде голосувати за хлопців.
Ну, Вова, Україна, велика кількість, але більша кількість населення дівчата.
Угу.
Always understand, always in my heart, always be my man in the someone in the world. Always understand, always in my heart, be my man in the someone in the world.
Те, що ти приймала участь у мюзиклі з Вітні Х'юстон.
Вітні Х'юстон, так.
Так, як тебе ця...
Ти бачиш, як співпало? Я був мюзикл, робили буквально півроку тому, присвячена. Вона ще була, ну, всім зрозуміло, жива, здорова, і все було нормально.
І тут такі прокидаюся одного ранку, і мені мама, я прокинулась вранці, ну це був вже не ранок, <laughs> це був обід, чесно признатись.
Де тебе зустріла саме ця новина? Ну, в тебе ранок.
Так, і мені мама сказала, каже, ти знаєш, що Вітні Х'юстон померла. <clears throat> Ну, в мене був реально шок. Тобто, коли для виконавця, для мене це кумир і це співачка, це приклад і викладач, скажімо.
Добре, і вернемося до Вітні Х'юстон. Так, чи будеш ти продовжувати грати у цьому мюзиклі?
Ти знаєш, ми буквально після двох днів після цієї, ну, втрати мені телефонували, був сніданок з 1+1, вже запрошували, я виступила, зробила дуже класний монтаж, пам'ять, ну, відеомонтаж з Вітні Х'юстон і з моїм виконанням, ну, ніби це вона співає.
Чи дзвонили вже?
Вони зробили це, запросили. Потім ще дзвонив режисер цієї роботи і каже, що буде пропонувати там, щоб ще неодноразово повторювалось цей мюзикл, тому що зараз це дуже актуально.
Ну, ти там виконала досить багато пісень. Чи є з них найулюбленіша? Якщо є, то можеш наспівати.
Ну, звичайно, <laughs> є багато пісень, але все ж таки її пісня. <laughs> Я просто думаю, з чого почати. If I should stay, I would only be in your way. And I will always love you. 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 You. Такі.
І навіть щось не хочеться нічого додавати, та дар речі отобрала. Ой, ну я тобі бажаю тільки успіху. Я буду сподіватися, що ми з тобою зустрінемося в Баку. Якщо ні, якщо ні.
Ти там точно будеш.
Ну да. З собою тебе заберу. От, якщо ні, то вдалих тобі проєктів чудових. Ти розвиваєшся шаленим темпом, і це не може не радувати. Дякую тобі.
Дякую.
<laughs>
В гринруме, не знаю, жарко нам, мы волнуемся, мы серьезно подходим к вопросу, мы очень хотим поехать, потому что девчонки уже на самом деле, вы же знаете, я же собираюсь привести целую делегацию из красивых украинок модельной внешности, мы же все высокие, грудастые, красивые, при этом еще хозяйки. Вы же знаете, что европейский конкурс для домохозяек, так вот везем. Абсолютно точно.
Ну що, по-перше, ділися враженнями. Ти виступав вже під цифрою 2. Як вважаєш, щаслива ця цифра для тебе чи ні?
Ну, не знаю, на самом деле тяжело сказать, какая <laughs> цифра счастливая. Тут такое дело, по-разному бывает. Но впечатление очень хорошее, мне очень приятно, я очень счастлив, потому что очень был хороший звук, был очень хороший свет, подготовка на высшем уровне. Я второй год выступаю, и У меня сейчас впечатление и мнение намного лучше о Евровидении, потому что подготовились и уровень поднимается, и это меня радует.
В тому році ти виступав і був знятий.
Был знятый, так, да.
У цьому році ти повністю всі помилки.
Я все, да, я все, <laughs> все свои хвосты повытирал, чтобы максимально угодить международным правам по всяким бэкам и всяким словам, <laughs> чтобы сегодня мы не воевали с ними.
Як проходив відбір в тебе в пісні? Був один тільки варіант чи декілька?
На самом деле, как-то вот спонтанно просто сел за фортепиано, начал играть, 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 играть. Хорошая мелодия складывалась, складывалась, складывалась. И я себе напридумывал, вот, и буквально позвонил саунд-продюсеру, и мы на следующий день сделали, я позвонил на канал и сказал, что мы будем участвовать в отборе, и все, и мы оказались в финале.
В кулуарах першого національного поширювалися різні чутки стосовно переможця нацвідбору, але вердикт журі був таким. Як ви вже знаєте, фінал цієї історії – перемога Гайтани з піснею «Be My Guest», слова і музики до якої написала сама виконавиця. Порадіти за співачку, яка представить Україну на міжнародній арені, ви зможете вже наприкінці травня.
Я уверена, когда мне дали официального друга Евро 2012, я обещала, что вам со мной скучно не будет, потому что песен в моем сердце хватит на каждого по 20 штук, если надо. Танцевать будут все, плясать будут все. И главное, по-моему, это делать всегда от чистого сердца и с желанием. А я люблю петь, люблю писать, поэтому здесь моя совесть, друзья, чиста. Музыки будет много. <laughs>
Welcome, girl and boy. Take my hand, let's enjoy.
Саме за оцим кріслом сиділа вже не конкурсантка, а учасниця від України на конкурс Євробачення. Що ж, ми ще раз вітаємо Гайтану з тим, що вона буде представляти нашу країну у Баку, а ми вже побачимося з вами у спецвипуску у цій країні.
Yes, you can be my guest. Now you can be my guest. Now you can be my guest.